Ми таки зробили класний пілот, який а, показав хороші результати. Замовник в момент публікації а, тендеру має можливість отримати такий інтегральний індекс оцінки штучного, штучним інтелектом його тендерної, тендерного запиту по декількох критеріях. У нас там, здається, від восьми до, до дванадцяти е, напрямків і близько ста шістдесяти параметрів, які мають е, різну вагу, і ти в кінці отримуєш там інтегральний якийсь індекс там шістдесят дев'ять зі ста.
Угу.
І цей шістдесят дев'ять тобі показує ще штучний інтелект, показує, на, на базі чого він зробив таку оціночку. І дає можливість замовнику змінити тендерну документацію так, щоб ти там в якусь уже зелену зону вище вісімдесяти п'яти потрапив.